Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Привіт, привіт всім.
Ми зараз йдемо в один такий магазин. Зараз будемо вам показувати взуття різних виробників, а ви нам напишете, чи ви би таке взуття носили. Йдемо дивитися, які в них розпродажі, що вони пропонують.
Запрошуємо вас.
Так що йдемо з нами. А йдемо в торговий центр на центральному вокзалі.
Золоті тераси.
Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і коментуйте, яке вам взуття би було до вподоби.
Запрошуємо.
Куди ми йдемо, в який торговий центр?
Ми йдемо зараз в Золоті тераси, великий супермаркет, який знаходиться в центрі Варшави. Глянемо, що тут є хорошого і що є нового.
Варшава центральна.
У нас нарешті жахлива погода, класне літо, можна в куртках ходити. Бачите, ціле літо в куртках можна <laughs> відпочивати, але зато в шортах, так як поляки. Ми такі як поляки стали. В шортах, в куртках.
Ага. Йдемо зараз.
Я ще вчора хотів, до речі, шарф вдіти. Так холодно було, що шарф треба було вдіти літом.
<laughs> І ще й шапку.
Ну, шапка сама собою, але вже без сенсу.
Тут все поєднано так, як у Кракові, але в Кракові більше така галерея, тобто торговий центр.
І в Познані так само теж вокзал разом з торговим центром поєднані.
Звідси відправляються всі нічні автобуси, тут палац культури. Ось, так що тут дуже-дуже такий інтенсивний рух. Ну, зараз то холодно і людей трішки мало.
І тут багато молоді, і завжди тут великі в них продажі, тому що це є центр, і всі йдуть в центрі, все розкуповують, як завжди. Боже, яка собака.
Але велика собака.
А ми йдемо вибирати мені босоніжки, правда?
Так.
Тому що мені треба на літо босоніжки, бо на таку холодну погоду якраз босоніжки би пасувало би.
Так, холодно. <laughs> Бачите, який торговий центр Золоті тераси. Так що йдемо з нами. Тут у минулому році чоловік впав з цих сходів. І тут уже немає таких сіток, які би підтримували. Ось так виглядають золоті тераси. Йдемо шукати магазин ЦЦ.
Ну що, ми вже знаходимося біля магазину 3S. Це, до речі, польська мережа магазинів, яка є по всій Польщі. Вона вже виїхала навіть в Україну, вона вже з'явилася в Україні. Це торгова мережа. У 2014 році, коли я приїхав, я був дуже здивований цьому взутті. Мені дуже подобалося. Так що запрошую вас на огляд. Зараз розпродаж іде взуття, звісно. 2 плюс 1. Два взуття береш і третій є в подарунок.
А то чоловічі такі босоніжки?
Ні, це жіночі.
А, це жіночі.
Це жіночі, друзі.
З такою підошвою?
Ну, це жіноче, бачиш. Дивись, які є жіночі.
Як такі ходити, не знаю. Ну, але моя мама любить, до речі, босоніжки носити. Такі от. Ціна їхня 169 злотих. Це не є дорого. Тут завжди представлені акційні ціни. Бачите, тут на початку от і акція 2 плюс 1. 2 плюс 1 на wszystko. Тобто дві пари купуєш і третя буде подарунок. А ми йдемо на чоловіче взуття.
Ну тут такі жіночі такі.
Боже, а де тут взагалі Де тут взагалі чоловіче взуття?
Такі. Напевно,
О! Знайшов. G-Star. Фірма G-Star. О, дивись, які босоніжки. 299 пише. Ні, 229 злотих. G-Star фірма. Є в двох варіантах.
я таку перший раз бачу.
G-Star? Ні, є така фірма. Отакі кросівки G-Star. Super Ці 299 злотих. Коштували 307.
Так то вже адідаси можна купити.
Можна, але це теж хороша фірма. G-Star 195 злот. Отакі от теж. Непогані. Оце така зручна на них підошва. Ну, що вже є? Не знаю, хто в такі ходить, це не, коли це вдягати?
Хунтер.
Зараз.
Хантер чи Хунтер.
Хантер. Вони коштують 219 злотих. От якраз на таку погоду, як зараз холодно, можна носити.
А вони зараз дали знижки тут.
Що тут є? Так, червоні знижки завжди, червоні цінники, це означає червоні знижки. Отакі от поло 249. Ми, до речі, були в магазині Topmax, то там дешевше таке взуття коштує, звісно, трошки. Але по 199 це нормально. Отакі от білі є, бачите, поло. Пред'явлені. Оце все фірма Поло. Звісно, тут є аксесуари. Можете купити собі такі от брендовані сумки. Вони коштують 149 злотих, будь ласка. Клас. Тут представлена фірма Райкер. Рікер. Отаке взуття різне, і чоловічі, і такі от мешти, не знаю, от шкіряне взуття дуже класне, м'ягесеньке, от дивіться. Бачите, яка підошва вона гнеться. Коштують вони 369 злотих, це 100 доларів. Різні варіанти. І босоніжками, бачите, є такі от рікери, м'ягесенькі такі всередині. Тут шкіра, все от такий значок шкіра всередині. Коштують вони 349 злотих.
Звісно, тут поло по 77 злот. Оці от такі кеди коштують 77 злот, що дуже дешево. 77 злот, а коштували вони 129. Ну, бачите, звісно, тут представлена фірма Gino Rossi. Отакі от, бачите, різні на каблуку. Такі от класика така Gino Rossi. Коштують вони 200, 349 злот. А є по 239, отакі от темні. Що тут є? Тут є така от Lacoste фірма, теж міжнародна. Мені не подобається ця підошва, бо я в такої не ношу. Коштують вони 349. На гривні пише 3899 гривень. Друзі, якщо в гривні переводити, то дуже дорого.
Дуже дорого.
Дивись, яка тут є така незвична підошва, вона така якраз така випукла, якраз супер. І це Ласочки, фірма ця польська їхня, Ласочки. Коштують вони 229 гривень, 199 злот. І вони такі шкіряні, зручні, бачите, підошва виглядає класно. Дуже зручно. Є ось така от фірма Hunter. Не знаю, перший раз чую про цю фірму Hunter. Можливо, ви напишете в коментарях, що це за фірма. Взуття коштує 149 злот. Ну, так як на такі кросовки, хто хоче, 149 злот коштують. Звісно, є отакий Hunter. Взуття коштує 329, ще дорожче. Ну, такі от спортивні. Не на кожен день, на кожен день може бути представлені тут. Ну і звісно, тут є отакі от рюкзаки чоловічі, такі от сумки для вас всіх є. Ціна їхня 279, будь ласка, сумка 279 злотих, як чоботи. Що тут є? І знову бачимо фірма Ласочки. Взуття по 229 злотих. Отаке от взуття, отакі от мокасини за 199 злотих. За 200 злотих. Недорого. І це все шкіра. Бачите, значок шкіра. Тобто ви платите за шкіру, а не платите за дерматин. І знову фірма G-Star 239 злот. Такий варіант є, звісно. Ось я бачу тут знову G-Star 224 злоти. Отакі от. Не знаю, що це, хто їхній виробник, Китай, Японія, Тайвань. Отакі от босоніжки є зараз шкіряні. Фірми Ласочка коштують вони 159 злот. Напишіть, чи це добра ціна, чи ні. За 159 злот, тут так затягуються вони.
Ось. І чим менше, то вам стягує ногу. Отакі от. О, друзі, що я вам хочу розказати за цю фірму. Ця фірма мені подобалася. Зараз вона коштує 183 злоти. Як вам в мене була ситуація? Я вдів ці от шкіряні босоніжки. У мене такі самі є. Я їх вдів, і ця фарба пішла, оця пофарбована, пішла мені на ногу. І я коли вдів їх, в мене була така алергія на всі ноги. У мене просто ноги були червоні, друзі. Від тої фарби просто пішла дуже сильна алергія. Не знаю чому. Чи вона була запарена дуже. І в мене дуже була алергія. І дуже було неприємно ходити. І я їх викинув просто, ці босоніжки. Тому не раджу. Краще вже вдіти оці от м'ягенькі макасіни, дивіться, шкіряні, класні. За 183 злоти, будь ласка. І тут всередині шкіра, вам не буде не фарбуватися нічого. Головне шкарпетку взяти. Ну і знову босоніжки такі от дешевший варіант, 129 злот, будь ласка, ось 129 злот.
О, такі красиві.
Красиві, такі звичайні шкіряні.
Я навіть їх поміряю.
Так?
<laughs>
Ну, поміряєш.
41-й, якраз мій розмір.
Так, так, малесенькі. Ну і що тут є? Завжди тут акційні ціни. Не забувайте, що 2 плюс 1. Дуже вигідно. 239 злото, такі от коштують кросівочки. Ну і тут великий варіант знову босоніжок, бачите. Від такого є. Вони коштують 119 злот. Дивіться, фірма Ланетті. Але це не шкіра. Друзі, це не шкіра, це дермантин. Тому така ціна. Бачите, тут все боюся купляти взуття, іменно щоб отака була поверхня, не зрозуміло, тому боюся тої алергії, кажуть. Отакі зараз дуже популярні такі босоніжки, коштують вони 79 злот. Файно, дуже дешево. Дуже. А де ж фірма Adidas? Куди? Mustang. О, кросівки Mustang. Це така теж хороша така моделька до джинсів вам за 299 злотих. Такі от, бачите, гарна підошва, тут така каучукова. Ну, хороші ціни, 215, тут бачу 207 злотих. Такі от, бачите, така от всюди класика. І є таке дуже випукле. Ну і бачу, фірма Puma тут представлена. Дивіться, які кросовки Puma за 299 злотих такого кольору. Але мені не подобається, як вони прошиті всередині. Бачите, які шви тут такі незрозумілі. Ну, Не знаю. О, будь ласка. Отакі от якісь дуже легенькі, до речі, всередині. Цікаві. Коштують вони 129 злотих. Gosoft. Ну, не знаю, що за фірма. Звісно, тут є Puma. Отакі от чорні, бачите, легесенькі, класні. 239 злотих. Отака от Puma. Чудова. Потім теж отака от Puma чорні. Бо дуже багато червоної, бачите, чорні кольора. Нема такого там чорно-біле, чорно-червоне. Оця фірма Капа. Тут є представлена оця шкіра. Дивіться, такі чудесні, з таким носочком. Коштують вони на знижці. Вони не шкіра, 149 злотих. Хто любить такі, може варіант собі теж придбати. Звісно, тут є різні кольори, і сірі, бачите, легесенькі отакі от. Але що, 125 злотих. Оця капа 125 злотих. А ці теж 149. Легкі, боже, потрохи, які вони м'ягесенькі.
Ну.
Матеріал просто, звичайно, навіть на спортзал комусь.
Дуже.
О, 99 злотих я знайшов таку капу. То взагалі дуже дешево. 99 злотих. Ну, непогано. Що тут? Крокси є. От на літо, хто ходив в кроксах, напишіть, хто ходив в кроксах. Різні види, звісно, тих кроксів. Ціна 229. А в гривнях 2600 гривень.
Тапочки.
Тапочки. Так. Крокси. Є тут якийсь Quiksilver фірма, перший раз її бачу. 249 злот. Ну, шкіра. От подібні вони на Adidas, до речі. Взуття Adidas дуже подібне. Отакі от тряпочні є за 179 злот. Quiksilver. Не знаю, що тут за фірма, перший раз таку чую і бачу. Тому ось так от. Дуже багато представлено той Quiksilver. На жаль, така от правда. Друзі, кому буде подобатися наше відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, звісно, нам буде цікаво послухати ваші відгуки, чи подобається вам взуття, тому що нам подобається, деколи можна щось купити вигідною ціною. Звісно, будуть відео і для жінок, які ми теж будемо знімати, показувати взуття, щоб ви теж були в курсі. Всім па-па.